Друзі, чому я казав, що тема е, Вознесіння – це тема батьківщини. Ви знаєте, в цей день, мабуть, вперше погляди учнів були спрямовані куди? В небо. До цього все куди в них погляди були направлені? Ну, пам'ятаєте, перша зустріч куди? В море, на рибу. Ну, от все, все таке воно було земне, приземлене. А коли Христос вознісся в славі, то ангелам довелося їх трошки, ну, до тями приводити і казати: слухайте, ну, що ви стоїте і задивляєтеся на небо? Тобто вже вертайтесь до життя, він то на небо вознісся, а ви на землі ще, вам жити треба. Е, і ну, якби для мене ця тема дорога, близька, але сьогодні я хотів би більше зосередитися на темі слави Божої, а саме, так як записано в першому посланні до Тимофія, ця подія згадується в третьому розділі шістнадцятим віршем. Ну, взагалі, якщо Іоанна три шістнадцять, ми кажемо, це золотий вірш Біблії, то перше Тимофія три шістнадцять, ну, те, теж не, да, це другий золотий, це не, не мідь і не бронза, це теж дуже важливі слова.
І два Тимофію три шістнадцять теж.
Да, ну от воно все так якось іде. І Колосянам три шістнадцять теж дуже цікаво. Е, <clears throat> гаразд. Отже, читаємо. І безперечно, велика таємниця благочестя. Бог з'явився в плоті, виправдався в дусі, показався ангелам, проповіданий серед народів, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі. Брати і сестри, сьогодні ми більше зосередимося на те, на тому, що Христос вознісся у славі. Взагалі, слово «слава» і Христос, ну, е, я думаю, без перебільшення можна поставити знак дорівнює. Знаєте чому?
Бо він був славою Божою.
Абсолютно вірно. Коли ми е, розгорнемо зараз перший розділ послання до євреїв, ми прочитаємо ось яке слово, дуже цікаве. Він, третій вірш, будучи сяйвом Його слави і точним образом Його особи, і тримаючи все своїм сильним словом, здійснив собою очищення наших гріхів і сів праворуч величі на висоті. Брати і сестри, Христос – це сяйво слави Божої.
Коли ми говоримо про славу Божу, я думаю, що наш язик дуже бідний насправді. Не лише язик, наша уява вкрай обмежена для того, щоб уявити, що це, ця слава. Але одну тільки думку, одну тезу з цього всього я хотів би звести. Коли ми читаємо в Слові Божому про славу Божу, коли ми намагаємося уявити цю славу Божу, ми маємо розуміти, слава Божа – це Христос. Він є сяєвом слави Його.
два Коринфянам три вісімнадцять.
Що ми, дивлячись, да, змінюємося в той же образ на славу Господню.
З відкритим обличчям, дивлячись на Ісуса.
Брати і сестри, Христос від віку був в лоні Отця. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Син, який перебував в лоні Отця, Він явив. Ісус Христос перебував від вічності в Бозі Отці. Настав момент, коли Бог явив Сина світові, вводить перворідного у вселенну, у Всесвіт. Ангели бажали проникнути в це, в цю таємницю. І ось вона, ця велика таємниця благочестя. Бог з'являється в тілі. В Ісусі Христі Бог стає людиною. Ісус Христос залишає славу небес, як ми говоримо. Ісус Христос, бувши е, рівним Богові, або не вважаючи за захват, або е, ну, злочином для себе бути рівним Богові, принизив самого себе. Іншими словами, Він відмовляється від божественних почестей, Він залишає свій небесний престол, Він приходить на цю землю, але ми маємо запам'ятати, попри те, що Він став людиною, людиною приниженою, людиною обмеженою, людиною, е, над якою знущалися, яку ганьбили, е, яку мордували, мучили і в результаті розіп'яли, попри це все, він не перестав бути славою Божою. Він залишався цією славою Божою. дванадцятий розділ Євангелія від Іоанна Христос говорить: «Душа моя тепер зажурилася. І що мені сказати? Отче, визволи мене від цього часу. Але на цей час я й прийшов. Отче, прослав ім'я Твоє». І пролунав до нього голос із неба, який? І прославив, і ще прославлю. Друзі, коли ми читаємо про славу Божу на сторінках Старого Завіту, ми знаходимо, що слава Божа, ну, інколи частково відкривалася окремим людям.
Яким? Наприклад, хто бачив славу Божу? Мойсей бачив славу Божу. І пам'ятаєте, коли він відходив, то йому потрібен був час для реабілітації. Йому потрібен був час для того, щоб, ну, адаптуватися до земного життя після того, коли він сорок днів і сорок ночей перебував у славі Божій. Його обличчя сяяло. Потім це сяйво проминало. Ем, хто ще бачив славу Божу?
Ісая.
Ісая. В день смерті царя Осії бачив я Господа високого і піднесеного, який сидів на престолі, і краї риз його наповнювали храм. І бачив я е, серафимів, які вигукували: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля повна слави Його». І коли я побачив це, то сказав я: горе мені, загинув я, бо я людина з нечистими устами, і живу також серед людей з нечистими устами. Ось що відбувалося. Далі, хто ще бачив славу Божу? Даниїл. Пам'ятаєте, Ілля бачив. Але Господь каже: я пройду так, ти тільки ззаду побачиш. Коли люди бачили славу Божу або хоча б слабенький відбиток цієї слави, на них нападав неймовірний страх. Чому? Вони розуміли, ніхто, хто бачив ангела Божого або, іншими словами, славу Божу, не може більше жити. Тобто слава Божа для людей дорівнювала смерті. Або мала втрутитися Божа сила, Божа благодать для того, щоб ці люди не померли. З іншого боку, славу Божу бачили люди особливі, люди, які шанували Бога. Ну, взяти Мойсея, взяти Ісаю, взяти Іллю, взяти Даниїла, взяти інших, хто бачив славу Божу, насправді це були люди, які шанували Бога, які святили Бога в своєму серці. Але чому я про це говорю сьогодні? Я скажу трошки пізніше. Згадаємо ще славу Божу. Єзекіїлю відкривається слава Божа, він її спостерігає збоку, він бачить її, він її описує. І потім далі в своєму пророцтві він описує, пам'ятаєте, коли слава Божа залишила храм. От Соломон, коли побудував храм, що сталося? Слава Божа наповнила храм. А Єзекіїль побачив, як слава Божа залишила храм. Але по суті книга Єзекіїля – це книга пророча. Про що він говорив? Про який час він говорив?
Коли Христос сказав.
Він говорив про Христа, коли Христос каже: ось залишається вам дім ваш порожній. Все, шехіна, слава Божа, сяйво слави Божої залишило. Чому? Христос сяйво слави Його.
Він вийшов.
Він вийшов, все. Друзі, але коли ми говоримо про славу Божу, чому я про це говорю?
Тому що величезне диво сталося. Безперечно, велика таємниця благочестя. Той Христос, який є сяйвом слави Божої, прийшов до кого і для кого? До грішників. Брати і сестри, серед нас, я думаю і майже впевнений, немає людей, які за своїм моральним обличчям дорівнюють Мойсею, Іллі або пророку Ісаї. Ну, ми не дотягуємо до цього. І як би не старалися, думаю, не дотягнемося. І не потрібно. Але Христос нам сьогодні відкрився більше, аніж Мойсею, Іллі й Ісаї. Слава Божа в особі Ісуса Христа сьогодні стала доступною для грішників. І Христос, коли прийшов, Він їв і пив з ким? З митниками і грішниками. І люди, які вважали, що вони більш достойні слави Божої, цуралися, дивилися на нього скосу і казали, хто він такий? Друг митникам і грішникам, він з ними їсть і п'є. А Христос не обтяжувався цим. Він прийшов до таких людей, він говорив, не здорові мають потребу в лікарі, але хворі. Я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння. Виявляється, що це свято і оця слава, в яку вознісся Христос, або в якій вознісся Христос, сьогодні це свідчення неймовірної Божої любові і благодаті. Бог, славний Бог, огонь поїдаючий, Бог, який перебуває в неприступному світлі, Бог, якого ніколи ніхто не міг бачити. І раптом цей Бог наблизився настільки до людей, до людей грішних, до людей проклятих, до людей поневолених і приречених. Знаєте, наскільки Бог наблизився до людей? Перше, Христос став такий, як ми, коли прийшов на землю. А далі більше. Коли Дух Святий зійшов, то Він куди зійшов? В серця. Христос в нас увійшов Духом Святим. Тобто ця слава Божа в особі Христа, вона тепер входить в грішника. Вона тепер оселяється. І чому сказано, що тіла ваші суть храм Духа Святого, який живе в вас, і ви не свої. Тобто оце ця величезна таємниця благочестя. Це та таємниця, в яку хотіли проникнути ангели. Ну, їхній розум був безсилий збагнути, що готує Бог. Їхній розум був безсилий. І я думаю, друзі, до кінця і сатана не розумів, що робить Бог.
Чому він спокушував Христа славою земною в пустелі і всім іншим? Потім з одного боку нібито перешкоджав його смерті, з іншого боку заподіяв йому смерть. Ну, моє припущення, суб'єктивне припущення, що сатана до кінця не знав, що робить Бог. Але Христос знав. Слава Божа в особі Ісуса Христа прийшла на цю землю і оселяється в серцях тих, хто повірив у нього. І от за цю таємницю благочестя, яка сьогодні нам трішечки привідкрита по Божій милості. Сьогодні ця таємниця благочестя, вона стосується нас, віруючих в Ісуса Христа. За цю таємницю благочестя нам варто подякувати Богу. Що ця слава Божа, Шехіна, сяйво слави Його в особі Ісуса Христа, сьогодні не проминуло жодного із нас. Сьогодні Він готовий жити в наших серцях кожного. Який би я не був грішник, який би ти не був грішник, Бог готовий простити гріхи і оселитися в твоєму серці, і бути у єднанні і в спільності з тобою. Слава нашому Богу! Амінь. Помолимось. Милосердний Боже, я дуже дякую Тобі за Ісуса Христа, за сяйво слави Твоєї в особі Ісуса, за те, що Ти, Господи Ісусе, залишив небо, зійшов на цю землю і через великі страждання і смерть здобув спасіння для моєї душі. Я дякую Тобі, що Ти послав Духа Святого і Духом Святим оселився в серці моєму. І сьогодні маю спільність із Тобою через віру, через Духа Святого, через коштовне Слово Твоє. Я за це дякую Тобі. Я дякую Тобі, Господи, що слава Твоя, якої немає, якій немає рівних і якої ніхто не гідний, вона сьогодні стала близька до кожного грішника. Ти бажаєш прийняти в славу кожного. Господи, даруй милість таку, щоб в нашому зібранні не знайшлося людей, які б відкинули благодать Твою, але щоб кожен увірував у Тебе, полюбив Тебе і відкрив для Тебе своє серце і своє життя. Тобі хвала й слава за все Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.